Для багатьох мешканців нашого міста цей день став чорним. У центральному міському районі відбувалося прощання з Олександром Бригінцем. Молодому чоловікові у цьому місяці мало би виповнитися тридцять один рік. Рідні та близькі пам'ятають його як доброго, веселого та відкритого юнака.
Саша Бригинец – это одноклассник моего мужа. Человек был, ну, жить и жить, очень положительный, очень добрый, такой веселый, любил пошутить, и даже над самыми, как бы, люди бы роптали другие, а он шутил над этим. Ну вот, уходят самое лучшее, очень жалко, очень жалко. Надеюсь, у нас государство как бы будет иметь второе дыхание, что это эти парни не, от- не зря отдали свои жизни.
Когда он туда шел, так как он, так как он единственный сын в семье, то э, он говорил маме: «Мама, ты не переживай, мы просто защищаем, мы охраняем важные объекты нашего государства, я обязательно вернусь. Я же десантник, на земле со мной ничего не случится. Это в воздухе, я же десантник. А пока я стою на земле, со мной ничего не случится». Но, увы, вот на земле с ними случилось.
У Дзержинському районі Кривого Рогу близькі та рідні прощалися з Віталієм Матусевичем. Його рідні про нього говорили коротко та ясно – справжній чоловік. Віталій завжди міг підтримати та підняти настрій. Чоловік трохи не дожив до свого двадцятивосьмиріччя. Така непоправна втрата дуже вразила його друзів.
седьмого числа июля они с нашим, еще наших там два друга, они приезжали в отпуск седьмого июля на пять дней. Виталик Вивчар, друг наш, он в Донецке, он не смог приехать, он был в окружении и сейчас. А Юра Бадян и Виталька, они, они были. Они поехали с семьями на море, и мы потом встретились в кафешке, мы их провожали опять. Он нам, они нам обещали, что они вернутся. И, ну, вы видели на фотографии, да? Какой он? Это лучшие люди, это гореть им всем в аду, тем, кто это сделал.
Обоє чоловіки потрапили на військову службу ще за першої хвилі мобілізації. Віталій Матусевич був сержантом Збройних сил України у складі двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської бригади сухопутних військ. А Олександр Бригінець – солдатом, старшим стрілком у складі парашутно-десантної роти військової частини А одинадцять двадцять шість. За попередніми даними, наприкінці минулого місяця бійці потрапили у засідку терористів. Обох героїв поховали з усіма військовими почестями на центральному кладовищі. Свої співчуття близьким та рідним загиблих виказали представники міської та районної влади.
Бійців, на жаль, вже посмертно відзначили орденом за заслуги перед містом третього ступеня. Всі витрати на поховання та підтримку родин загиблих взяло на себе місто, яке не може і не має права забути справжніх героїв, які не встигли одружитися та народити дітей, але для всіх залишилися взірцем відданості та любові до батьківщини.